Я от не знаю, як для кого, але для мене помити волосся, ну, особисто на собі. На людях я не звертаю увагу, мені чесно байдуже. Але це настільки важливо, в мене от навіть настрій змінюється. Як тільки у мене не помите волосся, в мене буде і настрій не той. Ні, буває таке, що в мене після сну воно ідеальне, як тільки помите, бо в мене, в мене, знаєте, такий тип шкіри голови, типу, більше нормальний, ближче до жирного. Щось, коротше, знаєте, як комбінована шкіра, оце таке саме в мене і шкіра голови. Типу, вона не прям жирніє кожного дня, але через день сто відсотків мою голову. От, і так як я вчора мила зранку, то сьогодні я вже помила в обід, бо я на вечір збираюся. Якби я нікуди ввечері не йшла, то я б і не мила голову, я помила вже б завтра зранку. Отак от. Того для мене, я ж кажу, це дуже важливо. І буває таке, що в мене зранку ідеальне що волосся, рівненьке, ніде не замкнуте, то я... В мене настрій нормальний. А от таким, як я сьогодні прокинулась, в мене настрій був ненормальний, і я пішла, помила волосся. І тепер відчуваю себе набагато краще. Дівчата, переглядала я нещодавно один магазинчик, я там, до речі, вже замовляла собі білизну, комплектик з топом, такий чорний, класичний, базовий, ідеальний на кожен день. А це мені захотілося чогось такого яскравішого, чогось такого цікавішого. І я побачила, одразу мені в очі кинувся дуже красивий бюстик. Я не могла пройти повз, він просто бомба, звичайно ж собі замовила. Тим більше, знаєте, тоді був якийсь настрій такий, ну якесь все не то. А як же дівчатам піднімати настрій, як не новенькою покупкою, як не чимось гарненьким, не якоюсь новенькою білизною, так от. Посилочка вже в мене, я її вже забрала, зараз буду вам показувати. Дівчата, просто погляньте на цю красу. Так мені подобається це поєднання темного зі світлим. Ну дуже-дуже гарно виглядає. Прям красивезний. До речі, він є ще в двох кольорах. Хто, можливо, хоче червоненький або в світлому кольорі, також дуже круто виглядає. Але цей чорний – це просто, це просто бомба. До речі, також підібрала собі ще трусики, щоб зробити, знаєте, комплектом. В цьому магазинчику вам вже не раз залишаю посилання. Великий вибір е, трусиків на будь-який розмір, на будь-який смак. Обрала ось такі гарненькі мереживні. І підійдуть до бюстика, склала собі комплект, можна комплектом замовити, можна окремо щось підібрати. І взяла собі ще ось такі. Завжди одних мало, треба взяти ще одні, також такі гарні, цікаві, гляньте, зверху буду ще з такими бретельками. Ну, вибір трусиків там реально бомбовий.
Просто погляньте, як же шикарно виглядає. Хоч це не комплект, я обирала собі окремо, просто підбирала для себе, а вийшов дуже шикарнючий комплект. По-перше, тут такий бюст красивий, що до нього що не підбери, буде дуже гарно. Ну і дуже красива моделька трусиків. До речі, подобається мені саме ось ця моделька Анжеліка, можна знімати собі бретельки, якщо на літо якийсь відкритий верх, не буде ніяких шлейок видно і дуже гарно тримає. До речі, для вас ще вирішили зробити на нього персональну знижечку тільки для моїх підписників. триста двадцять дев'ять гривень буде бюстик для вас по промокоду НОВАК замість триста шістдесят дев'ять, тому користуйтесь. Також вирішили для вас зробити ще одну таку персональну акцію лише для моїх підписників. Купуєте четверо трусиків, п'яті будуть вам в подарунок. Це дійсно дуже круто і дуже приємно. До речі, нагадую, що в магазинчику також ще є деякі модельки, які продаються наборами. Там і так все виходить дешевше, там четверо чи п'ятеро трусиків, так от, вам все одно плюс ще одні будуть в подарунок. Тобто при покупці від чотирьох ви отримуєте ще одні в подарунок. До речі, також маємо для вас дуже класний подаруночок. Переможець зможе обрати три пари трусиків на свій вибір, на свій смак, будь-який колір, будь-який розмір, будь-яка модель з наявності. Все, що треба зробити, це підписочку на магазинчик, поставити декілька лайків і натиснути тут кнопочку. І все. До речі, в переможця ще й буде додаткова знижка десять відсотків на будь-яке замовлення. Тільки ця знижка не буде сумуватися з іншими акціями. Ось так. Тому усім бажаю удачі, обов'язково приймайте участь, умови дуже прості, ну і класний подаруночок для себе. В А Т Б оновилися знижки, тиждень суперцін з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте листопада. Кукурузка день у день тридцять чотири сімдесят, також по знижці горошок тридцять чотири десять і опеньки вісімдесят чотири гривні. Цукерки з лікером по сімдесят сім гривень, желейні цукерки Ямі-Гамі по двадцять гривень за упаковку, шоколадки Мілка по п'ятдесят вісім гривень, вафлі Несквік по дев'ять сімдесят і Рошето по дев'ять п'ятдесят. Печиво Орео, велика упаковка п'ятдесят три гривні. Курячі стріпси по двадцять вісім сімдесят і сімдесят один сімдесят. Червоне та рожеве вино по сто двадцять гривень. Охолоджені гомілки по дев'ять вісімнадцять за сто грамів, а крила по дев'ять сімдесят. Вареники з сиром день у день по тридцять вісім гривень. Хінкалі кавказькі по сорок дві гривні за упаковку. Риба тижня в нас хек по сімнадцять гривень за сто грамів. Слабосолена форель від «Своя лінія» по сто сімдесят сім гривень за шматочок. Крабові палички «Своя лінія» зараз зі знижкою по сімдесят гривень, а також креветки сто п'ятдесят п'ять і сто п'ятдесят шість гривень. Брокколі заморожене по п'ятдесят дві гривні упаковка. Піца гавайська від Легко по вісімдесят чотири п'ятдесят. Масло молокія вісімдесят гривень і вісімдесят вісім екстра.
Глазурований сирок шоколадний десять сорок з кокосом по дванадцять гривень. Кисломолочний сир білоцерківський п'ятдесят шість, шістдесят одна гривня і шістдесят шість. Сметана молокія п'ятнадцять відсотків тридцять сім п'ятдесят. Сиркова паста зараз зі знижкою по п'ятдесят один п'ятдесят з лососем та грибами, класична та зеленню по п'ятдесят вісім. Твердий сир від своєї лінії по п'ятдесят сім гривень. Закуска від своєї лінії по двадцять п'ять. Куряче філе варено-копчене тридцять гривень за сто грамів. І напівтвердий сир вже шматочками по шістдесят дві гривні. Ковбаса губернська вісімдесят три гривні і салямі болгарська триста сімнадцять за кілограм. Гранола з фруктами по п'ятдесят п'ять гривень. Газовані напої день у день по двадцять шість гривень. Пряники малюк по двадцять чотири шістдесят. Молочні та з начинкою по двадцять шість дев'яносто. З начинкою двадцять дев'ять, з згущеним молоком тридцять вісімдесят. Кава Якобс розчинна двісті сімдесят дев'ять гривень. Нескафе чотириста двадцять три сорок, більша упаковка Якобс чотириста. І розчинна кава в баночці сто дев'яносто чотири. Мелена кава «Чорна карта» сто тридцять вісім гривень. А мелена кава від Якобс по сто вісімдесят. Вже завтра в А Т Б оновляться знижки до Нового року та Різдва. Вони будуть дійсні з двадцятого по двадцять шосте грудня, тому вирішила вам показати, що ж там буде по знижечках. Кава Якобс ось така у баночці двісті сім дев'яносто, цукерки сорок відсотків знижки, соуси ось такі різні, кетчупи, майонези по знижечці, ковбаска, ковбасний виріб ось такий і ікра буде по знижці сорок відсотків. Знову тут ковбаска різна, також ось ця нарізка буде вісімдесят шість гривень, сьомга та ось така паста намазочка, крабові палички, креветки по акції, сухарики, соуси, соєвий та теріякі. Також олія, різні консерви, сардина та скумбрія, кукурузка буде по тридцять шість гривень, сирочки будуть і тверді, і моцарела, також плавлений сирок від Комо по дванадцять дев'яносто, ось такий крем-сир по сорок гривень, сметана від Молокія, потім ось така кава від Якобс, розчинна, мелена і в зернах. Кава зі Львова буде ще по знижці. Чайочки ось ці натуральні, до речі, дуже смачні, сорок відсотків знижки на них. На подарункові наборчики будуть знижечки тридцять п'ять відсотків, на цукерки, на шоколадки, взагалі будуть по вісімнадцять п'ятдесят. Ось такі цукерочки будуть по знижці, наборчики і желейки, шоколадочки. От дійсно можна буде до Нового року діткам там скупитися по знижці. Ну, ем ем де ем, дивіться, сто дванадцять гривень цей набір. Вже завтра в А Т Б оновлюються знижки, будуть дійсні аж до другого січня. Давайте дивитися. Знижки до Нового року та Різдва. Ковбаска до пюрешки буде по знижці сорок відсотків, також ось така ковбаска шістдесят два дев'яносто. Потім ікра, тріски по тридцять гривень, крабові палички по знижці сорок відсотків, чайочок, ловаре по тридцять три п'ятдесят, шоколадки Міленіум по двадцять шість гривень, ось такі цукерки дев'яносто шість гривень, яйце з сюрпризом по сімнадцять п'ятдесят.
Потім креветочки по знижечці будуть сто п'ятдесят вісім гривень, ікра горбуші сто двадцять шість гривень, сьомга та форель акційна, також консерви, гриби, кукурузка та горошок, якраз до салатиків, оливки, персики, ананаси акційні, кетчуп, огірки, майонез, масло акційне, кава Амбасадор буде по знижечці, також згущене молоко, ось така ще ковбасочка, балик і філейка, ось така копчена, до речі, смачна. Приправка по двадцять один п'ятдесят, м'який сир, ось такий від Deluxe по сорок дев'ять гривень, твердий сир, ось такі м'які сири фалата і плавлені сирочки, ось такі наборчики, новорічні подаруночки, ще цукерки від Мілка акційні, Орео буде по знижці і ось такі цукерочки пташине молоко. Тістечка, мигдаль, цукерки в коробках від Рошен сорок відсотків знижки, ще шоколадка від Мілка буде дев'яносто дев'ять дев'яносто, червоний. Знижки в А Т Б до Дня закоханих, які будуть з сьомого по чотирнадцяте дійсні. Яйце з сюрпризом. Як бачите, тут дуже багато солодкого саме. Цукерочки Рафаелло по знижці сто сімдесят упаковка, цукерки Любімов, ось такі, асортимент від Рошен по сімдесят, цукерки Міленіум, шоколадки Рошен, шоколадки Мілка сорок відсотків знижки, цукерочки Мілка шістдесят гривень упаковка, дійсно гарні знижечки на цукерки. Потім ось такі великі шоколадки по сімдесят п'ять, шоколадки Міленіум по двадцять, ось такі цукерки дуже смачні на е, вагу цукерки в коробці, ось такі ще від Deluxe, знову на вагу, тістечка, ось такі кульки, кекси, батончики, цукерки і різні напої. Бачите, як алкогольні, так і безалкогольні. Нектар, пепсі, живчик. І ось тут ще алкогольні напої, шампанське різне. Ну, я думаю, видно. Розпаковочка з Аврори на тисячу вісімдесят гривень. Показую, що тут набрала. Ну, по-перше, я взяла адвент-календар. Як же ж без цього? Будемо розпаковувати. триста дев'яносто дев'ять гривень. Там так і написано, з бомбочками для ванни. Я знаю, що там бомбочки, але будемо дивитись, розпаковувати, які там. В Аврорі в нас купу продуктів виявляється. Я взяла вафельні коржі. Ми любимо дуже цей торт, тому взяла три упаковки одразу. Будемо робити. Просто смак дитинства, ось ці бісквіти. Я вже не пам'ятаю, коли я їх їла, вирішила взяти, побачила в Аврорі. Ну вони ж багато де продаються, але я щось побачила, думаю, блін, візьму. Взяла якийсь молочно-горіховий смак, але пам'ятаю, що вони такі їдрьоні, їдрьоні, спіртячі, але мені захотілося. Макову начинку, не знаю яка, але взяла, будемо пробувати. Буде на щось там, маленьку пепсі взяла. Без цього ніяк не обходиться в нас. Потім в Аврорі є кукурузка, виявляється. Взяла дві баночки, але я ще не брала, не пробувала. Взяла какао, взяла цукрову пудру, та, що вдома позакінчувалась. Взяла ще дві пачки тарталеток, бо буду робити закусочки.
Родзинки. Ось такі якісь багети, я ще не пробувала. Ми то зазвичай таке не їмо, але я на них повелась, коротше. І ось такий джем з чорниці. І чотири спеції. Що тут у нас? Для м'яса з ананасами, просто для курки і просто до м'яса. Все, ось така от розпаковочка. Коротше, в Аврорі скупились продуктами. Я в шоці, що там вже таке завозять. Скоро ще холодильник поставлять, що пельмені будуть.